Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити другому триместру своєї другої вагітності. Це відео я записую і собі на пам'ять, і також для того, щоб інші дівчата, жінки могли винести з нього щось корисне для себе. До речі, в описі під цим відео ви знайдете чек-лист для другого триместру вагітності. Другий триместр – це найлегший триместр вагітності, і я підтверджую це. Після складного першого триместру, після токсикозу, я прям воскресла із мертвих. Якщо ви не бачили відео про перший триместр, то обов'язково подивіться, воно буде ось тут. Я воскресла прям із мертвих. Це було зненацька, раптово, просто, можна сказати, одним днем. Раз, і все погане скінчилось. Я прям не очікувала. Коли почався другий триместр, в мене з'явилось бажання творити, діяти, щось робити, готувати простір до появи дитини. І в той період я почала займатися рукоділлям, шила іграшки і декор із фетру, готувала багато чогось смачненького, новенького. І саме в той момент в мене з'явилось бажання знову вести YouTube канал. У фізичному плані я почувала себе дуже легкою, ще не було важкого животу. Також було таке, що я навіть забувала, що я вагітна. Мені я вранці прокидаюсь, така легкість. І я заглядала під ковдру, чи є в мене живіт, чи ні, мені це наснилось, чи <laughs> ні. Наскільки все було чудово в усіх проявах. Але потім, мабуть, десь з середини другого триместру мене почав турбувати симфіз. Це таке місце у паху, там розходяться кістки в лобковій зоні. І мені стало важко перевертатись з боку на бік, стало важко вставати. І якщо раніше я могла ходити по 12, по 18 тисяч кроків на день, то тепер це стало для мене чимось неможливим. Також дискомфорт проявлявся після довгого сидіння в одному положенні, хрустів куприк. Це було неприємно взагалі, коли ти сідаєш і чуєш цей звук. Моя гінеколог порадила мені пити кальцій, і десь день на шостий я відчула полегшення. Мабуть, дитина тягнула, витягувала з мене весь кальцій, і тому я відчувала так багато дискомфорту. Тож десь через тиждень мені стало легше, але мені треба було пити, здається, 10 днів по 2 таблетки на день, і потім ще 20 днів по одній таблетці на день. І ось коли дозу зменшили, в мене почали ці всі симптоми повертатись. Але стало набагато легше. Наскільки я знаю, з кальцієм треба бути дуже обережними, щоб у дитини були, мабуть, пластичні кістки черепа, щоб легше проходила дитина по пологовим шляхам, тому його довго і багато приймати не можна. Ще під кінець другого триместру мені стало складно мити голову, тобто нахилившись так от вперед, коли я нахиляюсь над ванною і волосся висить вниз, і ось що там митись, здається, 5 хвилин. Один раз помила, змила, другий раз намилила, змила, але мій поперек цього не витримував, мені треба було робити паузу, і досі так це продовжується.
що дуже складно стояти в такому положенні. І взагалі, щоб собі допомогти своєму попереку, щоб було легше тазу і симфізу, я почала сидіти на фітболі. Ну, я думаю, всі знають, що це таке, але якщо ні, то це ось такий м'яч, він м'який, надувний. Я навіть не знаю, це магія, просто він допомагає облегшити ці всі негативні неприємні симптоми. Його можна використовувати і під час вагітності. Коли в мене почались перші пологи, 5 років тому це було, я переживала перейми саме на цьому фітболі. І потім, після пологів, ще дитину можна ось так катати із сторони в сторону на цьому фітболі, щоб укріплювати м'язи спини, задні м'язи шиї. Це дуже корисно. Тому, якщо ви розглядаєте покупку фітболу, то не вагайтесь, це дуже корисна річ. А для тих, хто не вагітний, то можна ще купу вправ на ньому робити і на прес, і на спину, і на ноги. Пробуйте. Пару слів про волосся, нігті і шкіру. Ось за що, за що, а за волосся я дуже вдячна цьому періоду, бо воно стало таке красиве, воно стало більш густе, воно перестало так часто жирнитись. Бо якщо раніше мені треба було мити голову через день, то тут десь, мабуть, мені на 3, на 4, іноді на 5 днів вистачало. І це прям такий подарунок, дівчата, я думаю, ви мене розумієте. І нігті також стали краще виглядати. Зараз же на третьому триместрі, забігаючи наперед, скажу, що ні. Але в другому триместрі я бачила покращення. А погіршення в мене сталося зі шкірою. Вона стала дуже сильно сохнути. Особливо я це бачила на губах. Я по декілька разів на день користувалася бальзамом для губ, тому що було просто неможливо. Вони весь час сохли, весь час облазили, весь час обвітрені. Ну, можливо, це якось ще пов'язано, що мій другий триместр випав на зиму, але я завжди перед виходом на вулицю завжди мастила губи бальзамом. Навіть коли я нікуди не виходила, все одно стан моїх губ був так собі. Також під час другого триместру я захворіла, і це вже вдруге. Я так себе берегла, так як зимовий період, купа хвороб, грип, коронавірус, ОРВІ. Міша постійно в мене хворів, в нього так і вийшло, що він з одним розібрали, щось нове з'являється. Це вилікували, щось нове з'являється. То одне, то інше з кінця 24-го року, десь цілий місяць, в нього то одне, то друге, то третє. І постійно в новинах цей ось фон, що ось коронавірус, грип. І я вирішила пересидіти вдома якийсь період, на 2 тижні нас вистачило. Потім ми вийшли в садочок буквально на один день і дізналися, що хтось у групі захворів на скарлатину.
Ви розумієте, що я не зраділа цій новині, і моя дитина контактувала з тією дитиною, але дякувати Богу, що він не захворів. Тому що я ці 2 тижні, оцей інкубаційний період, я просто сиділа на голках. Я не хворіла цим в дитинстві, Міша ще не хворів цим, тож вірогідність, що ми захворіємо, була достатньо висока, і вагітним краще на це не хворіти. Але пройшло 2 тижні і все минулося. Ніхто не захворів, якось нас пронесло, плюс я ще Мішу стала водити рідше, там 2, може 3 рази на тиждень, щоб якомога менше їздити у громадському транспорті, бо там всі хворі, хтось чхає, хтось кашляє, хтось шморгає носом. Ну таке, це постійно був якийсь стрес, тому я намагалась обмежувати, щоб не захворіти, і все одно я захворіла врешті-решт на звичайне ГРВІ, в легкій такій формі, нічого страшного, слава Богу, я не підчепила, ні грип, ні корону, ні скарлатину, але все одно було неприємно, хоч і другий триместр, вже вважається, що у другому триместрі це таке більш безпечно хворіти для дитини, тому що вже є плацентарний бар'єр, вже не так віруси потрапляють саме до дитини. І я лікувалась просто симптоматично, пила чаї, розсмоктувала декатилен і пшикала ніс назальним спреєм. І раз вже ми заговорили про ліки, то я розповім, що на протязі всієї вагітності і ще перед вагітністю я почала приймати еутирокс. За другий триместр доза, яку я приймаю, виросла з 25 до 75. Звісно, це було поступово. Також, якщо ви не бачили моє перше відео про перший триместр, я ще приймаю аспірин кардіо для того, щоб попередити прееклампсію, тому що на першому скринінгу в мене був поганий кровоплин у маткових артеріях. Ось, і я п'ю його десь з 13-го тижня і буду пити десь по 34-й, по 36-й приблизно. Ну і плюс вітаміни для вагітних. Це все, що я приймаю. Про кальцій я вже розповіла. Які обстеження я проходила під час другого триместру? Перше – це доплер і цервікометрія на 16-му тижні. Треба було знову подивитись маткові артерії, і можу сказати, що за 3 тижні ситуація значно покращилась. Тобто аспірин мені почав допомагати. Мабуть, тому що я його почала вчасно пити, і якщо чим пізніше його починаєш пити, тим менше ефект. І якщо взагалі пропускати, якщо хоч один день пропустити, то лікарі кажуть, що ефект від дії аспірину значно знижується, тому не пропускайте в ніякому разі. Якщо вам лікар призначив, і якщо ви вже почали пити, то пийте регулярно, щоб у вас все було добре. Звісно ж, другий скринінг на 20-му тижні. На цьому скринінгу у лікаря були питання щодо серця і нирок дитини. При повторному обстеженні на 24-му тижні ці питання частково були зняті, але серце все-таки треба буде ще передивитись після народження дитини, зробити УЗД.
Також раз на місяць я продовжувала здавати аналізи на ТТГ, тобто гормон щитоподібної залози, і консультуватись із своїм ендокринологом. І на 25-му тижні я здавала глюкозотолерантний тест. Всі ним лякають дуже сильно. Під час першої вагітності мені було не дуже добре. Я там щось собі сама наколочувала, без лимона все це пила, і мені так стало трохи нудити. Але на цей раз я його пила, трішечки запивала водою, я не знаю, можна так робити чи ні, але запивала його водою і вже купляла готовий розчин, і мені було краще, ніж минулого разу. Дякувати Богу, сахарного діабету вагітних в мене немає. І, до речі, про тиск я його регулярно міряла, і частіше за все він був або в нормі, або менше, ніж 120 на 80, і мені частіше доводилось його піднімати, ніж опускати. Ну, це, мабуть, краще. Я просто пила каву, і мені дуже швидко ставало легше, з'являлися сили, я щось могла робити. Також у другому триместрі мені довелось значно передивитись свій гардероб, тому що якщо раніше я во все влазила, можливо, там трошечки мені доводилось іноді резинку використовувати для того, щоб вдягнути свої улюблені джинси, то потім якось так різко, буквально за місяць, в мене дуже сильно виріс живіт, і все, мене це перестало рятувати, і мені довелося докупляти деякі речі. Я перейшла на спеціальні джинси для вагітних, докупила собі сукню, спеціальну білизну, таку для годування на майбутнє, і просто зараз носити, чому б і ні. І також більш зручне взуття. До речі, якщо вам цікаво, подивіться моє відео про одяг для вагітних, я залишу його ось тут. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Чесно кажучи, я думала, що незручності з одягом в мене почнуться набагато пізніше. Я так собі планувала, що буде тепла весна, що я вже перейду на якесь зручне взуття легеньке, мені не доведеться носити довгий зимовий пуховик чи ще щось, але в нас зима затягнулась дуже сильно. І тут мені трішечки не пощастило. Довелось помучитись із застібками на взутті, на одязі. Ну, нічого не зробиш. З приводу харчування тут взагалі все налагодилось, з'явилося відчуття голоду, якого не було в першому триместрі. Я знову змогла їсти все, що захочу. Мені дуже хотілося кисломолочного сиру, я могла взагалі його ось так от як чіпси їсти. І також я підсіла на мучне. Але коли побачила на вагах, я кожен тиждень зважуюсь, що в мене прибавка дуже велика. Десь на новорічні свята я за тиждень набрала 800, за наступний тиждень 900 грам, коли норма десь 500. І мені довелося себе обмежувати в мучному, на жаль, я це полюбляю, всякі там круасанчики, булочки. Але, самі розумієте, мені хочеться маленьку дитину, щоб вона <laughs> легко народилася і не було проблем, тому я себе трохи обмежила. І, в принципі, я дуже швидко побачила результат, знизилась швидкість набору ваги.
І я почала набирати десь 300-400, іноді 200 грам на тиждень. На початок другого триместру я мала 56 кг 300 грам, а на кінець другого триместру я вже важила 63,6. Тобто з початку вагітності я трішечки скинула, а потім до початкової ваги я набрала рівно 7 кіло. Я вважаю, що в принципі це нормально, не дуже багато. Звісно, хтось набирає всього 8 кг за вагітність, але я думаю, я сподіваюся, що не наберу більше там 10-12 кг. Звісно, ще попереду третій триместр, може бути швидкий ріст плоду, швидкий набір ваги, але будемо сподіватися на краще. Коли всі дізнаються на четвертому-п'ятому місяці, ми дізналися стать нашої дитини аж на шостому місяці. У нас буде дівчинка. Її перші поштовхи я почала відчувати ще з 17-го тижня, і мені так було цікаво, хто ж там штовхається всередині. У нас така вона сором'язлива, можна сказати. От коли я, наприклад, лежу під ковдрою, відчуваю, коли лежиш, частіше за все відчуваєш якісь рухи. Тож я лежу, відчуваю щось. І мені, звісно, хочеться поділитись цим з іншими. Я починаю всіх кликати, розкриваюсь, а вона перестає рухатись. Я не знаю, чи то вона затихала, щоб її ніхто не бачив, чи то просто світло починало більше світити. Але скільки разів таке було, така в нас буде дівчинка. Ще з цікавого в цей період, це те, що ближче там до шостого місяця вагітності оточуючі вже почали помічати мій стан, почали так загадково посміхатись. Ось деякі так от прям дивились і не розуміли, це я набрала вагу, чи це я вагітна, але питати якось не питали мене. <laughs> Потім вже пізніше, звісно, стало все очевидним, тут навіть питати не треба було. І саме на шостому місяці почались бонуси вагітності, мені почали, наприклад, в магазині рекомендувати оце м'ясо. Не беріть, воно не дуже свіже, візьміть оце, оце краще. Або там почали звільняти місце в транспорті. Єдине місце, де не було жодних бонусів, це жіноча консультація. Я стою на обліку в державній жіночій консультації, і там постійно черги. Ти можеш прийти на свій час і сидіти, чекати годину, перш ніж зайти. І ось, знаючи це, і пізніше не прийдеш, бо можеш пропустити свою чергу, бо не знаєш, як там буде сьогодні. І все одно ти приходиш, і все одно кожен раз доводиться чекати годину. Це мене так бісить. Я прям чекаю, коли це все закінчиться, коли я народжу, і мені не доведеться раз на 3-4 тижні ходити туди і витрачати просто так ось свій час просто в порожнечу. Протягом всього другого триместру я проводила таку тотальну підготовчу роботу до того, що потім я планувала зробити в третьому триместрі. Тобто я писала різні списки, що мені треба дістати, що мені треба купити для себе, для дитини, що треба зробити. Наприклад, там почистити фільтри кондиціонеру, зробити ТО пралки. Ну, ви розумієте, коротше, підготуватись треба. Мені здавалося, часу в мене багато, тому все можна залишити на третій триместр. Ну і дівчата, краще робіть раніше, тому що зараз в мене купа справ і іноді я не знаю, за що хвататись. Хочеться це ж все ще у блозі своєму освітити. Тому, якщо вам буде цікаво, наприклад, подивитись відео про те, що я беру в пологовий для другої дитини, знаючи вже, що може знадобитися, що ні, зі свого досвіду, то пишіть у коментарях. Єдине, що я таке зробила, це замовила доставку дитячих речей мішаних. З іншого міста, вони там у нас на зберіганні лежали. Я не знала просто, що в мене там залишилось, що є, чого немає. І прям зовсім залишати все на потім мені не хотілося. Тож я замовила речі, я все, в принципі, складала, що після нього залишалось, але був якийсь момент, що я частину речей пороздавала. Просто там були матусі, які потребували допомоги, і я їм віддала частину речей, і вже не пам'ятала, що там в мене залишилось. Тому я замовила доставку цих речей сюди, тут все передивилась, щоб я розуміла, що треба докупляти ще. Бо я ж не буду в останній момент бігати по магазинах щось купляти. І, до речі, дуже мені допомогла спільнота переселенців. Тут різні матусі просто так віддають якісь речі для дітей або там міняють на щось. Іноді я брала такі речі, тому що в мене ж син народився взимку, і найменших розмірів, там 56-го розміру, наприклад, тих же бодіків, без рукавчиків, без штанішок, в мене і не було. І в мене було багато чоловічків, це що з ручками, з ніжками, з носочками, але мені здається, що літо може бути таким пекельним, тому сильно кутати дитину я не хочу. І сподіваюсь, що взагалі, можливо, це і не знадобиться, звісно. Можливо, просто у пелюшку буду закутувати там чи накривати, і дитині цього буде достатньо, тому що перегрівати не хочеться. Я взагалі намагаюся обходити маленькою кількістю речей для того, щоб не захламляти квартиру, і діти так швидко ростуть, а влітку все це буде дуже швидко пратись і сохнути, і, можливо, половину речей, які я набрала, можливо, вона і не знадобиться. Хоча я не можу сказати, що я там прям понабирала. Подивимось. Хочу вам нагадати, що в описі під цим відео є чек-лист другого триместру вагітності, також відео, які я згадувала в цьому відео про перший триместр, про одяг для вагітних. Переходьте, дивіться. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте пальчик угору, вмикайте колокольчик, підписуйтесь на мій канал і побачимось з вами у наступному відео.